Справжній банош наверху гори, високий верх, 1300 метрів вроді тут у вас, так?
Так, 1242 метри.
1242 метри.
Над рівнем моря.
Показуйте банош. Маєте баноша? Що, реально маєте баноша даже? А це що у вас тут? Бограч з м'ясом.
Іди сюди.
І банош. А ну, банош настоящий чи такий собі, як ото в магазині?
Ану напробуй.
Ну давайте будемо пробувати. Все, зараз дегустую для вас банош на горі. Яка у вас номер палатки?
Номер 2.
Номер 2 палатка. Пані Марія, запомніть, дивіться, як вона гарно посміхається. Бограч продає всього лише по 150 гривень. Де ви бачили на горі таку ціну? Я ще такої ціни, чесно, не видів на горах. В горах треба брати.
Правда? А всі кажуть, що в нас дуже дорого.
Та ні, треба брати в раза два хоча б дорожче. Я ж кажу, я ходжу по горах, там Говерла і так далі, там дорожче. Ви ще й шкварки кидаєте справжні туди.
Я тобі вже даю все по-справжньому, щоб усі побачили, який ти будеш банош.
Я поняв, все. А шашлик теж, типу, люди до вас приходять, прямо ви тут на місці
Так, наш шомпол м'яса коштує 250 гривень, то є 350 грам м'яса.
350 грам м'яса.
250 гривень.
250 гривень?
Так.
А чому все так дешево?
Ну, бачиш, зато нас не люблять і парканом нас відгородили. Не розумієш?
Гора Високий Верх, щоб ви розуміли. Ми сюди приїхали на джипові.
Ми конкуренти.
Та?
Так, велика сильна конкуренція.
Нічого собі. Зараз я в наступному відео людям покажу взагалі, як я буду їсти ваш банош. Вдруг він буде несмачний.
Ну, може, в тому.
Може, в цьому секрет? <laughs>